Чи не готують вороги провокацію, пов'язану з обміном?
М. З самими полоненими, мабуть, да, питання йде про них.
Угу, угу.
Трошки тремор у мене йде, ну в цілому, чому тремор? Тому що показує, що може бути щось подібне, як колись, як мину, ну колись, пох- похожа ситуація.
О, Боже.
Але і тремор із-за цього трохи є. Але в цілому е, скоро у нас повернення буде, випали возврат додому людей. Е, Обмін скоро буде. Е, Обмін буде, і повернуться люди додому. Але, можливо, не з цим обміном, а взагалі е, щось е, може бути схоже, як в- колись. О, трагедія. Хоча дивіться, м, цікаво, звідки ця інформація прийшла. Е, І ще може бути це для того, щоб е, тут випала мені хитрість чи й дурак. Е, Тобто, е, ну, це, розумієте, є питки, і ви ніхто нікого не, ну, це не відміняє, є насильство з полоненими, і це теж може зараз показувати. А тут е, хитрість, обман і дурак. Тобто цю інформацію можуть ще вкидувати для того, щоб, е, як вони працюють, да? е, ламати українців, да? по, по психіки вбити. І не можу сказати, що на сто відсотків ця інформація вірна, щось є. Ну, це можуть бути і питки. Ну, от, на жаль. Бо тут щось показало, що ще щось вбрасують, інформацію ще вкидають.